Мої вітання. Час кременчуцьких новин на каналі Лтава. Сьогодні мова йтиме про таке: відзначення бійців АТО, святкові заходи до Дня миру та про висування кандидатів до Верховної Ради далі у викладі наших журналістів. Сьогодні у великій залі міськвиконкому дякували кременчужанам, воїнам АТО. Перші особи міста, городяни і школярі зібрались, аби висловити свою вдячність тим, хто боронить кордони на сході країни. Військовослужбовцям, які не шкодують свого життя, аби нам тут, у Кременчуці, почувалося у безпеці.
Розпочали хвилиною мовчання в пам'ять усіх тих військових і добровольців, які загинули на Донеччині і Луганщині, захищаючи Україну від терору. Безмежна вдячність службовцям спецроти «Кременчук» артилерійського полку Нацгвардії, які захищали і продовжують захищати наші кордони від терористів і російських агресорів.
Ми раді бачити вас живими, здоровими. Хочу побажати, щоб ви такими залишались завжди. Як би там не було, щоб ви завжди були переможцями, щоб кулі або не літали в ваш бік, або пролітали мимо. Я впевнений, що кременчужани можуть почувати себе за вашими плечами, як за кам'яною стіною.
Я лично сам уже не один раз был в зоне АТО, общался, с многими из вас общался, виделся там. Для меня было важно понять, что на самом деле происходит э, в зоне боевых действий. Мы благодарны вам. Вам благодарны все кременчужане. Сегодня я лично, как и все мы, стараемся все делать возможное для того, чтобы обеспечить нашу армию, обеспечить вас. Я благодарен сегодня всем кременчужанам, кто принимает в этом участие.
Тиждень тому близько шістдесяти кременчуцьких військових повернулися із зони АТО. Всі вони сьогодні були відзначені грамотами виконкому міської ради за героїзм, мужність і патріотизм. Командири військових підрозділів не приховують, там на сході йде справжня війна. І кожен, хто несе службу в зоні АТО, то герої, герої нашого часу. А підтримувати дух патріотизму у військових було б неможливо без всебічної підтримки кременчужан. А це й листи для солдатів, які надсилали школярі. Продукти харчування, речі першої необхідності, військове спорядження. Городяни передавали в зону АТО хто що міг. І це дало нашим солдатам впевненість. Їх цінують, на них чекають, на них покладаються.
Я совершенно искренне вам благодарен за вашу достойную службу. Рад, что вы вернулись все в полном составе. Хочу поблагодарить всех кременчужан, которые помогают нам на протяжении всей нашей службы. Низкий поклон волонтерам, Простое человеческое им спасибо.
Захищають рідну країну не лише мужні чоловіки, є у війни і жіночі обличчя. Механік Дар'я повернулася із зони АТО. Про військові труднощі розповідати не хоче. Хоче лише, щоб усі, хто залишається на передовій, повернулися звідти живими і здоровими.
Вернуться домой живыми и целыми, здоровыми.
Чотири добровольці із Кременчука наразі проходять військову підготовку в навчальному центрі «Десна», що знаходиться в Чернігівській області. Батьки хлопців звернулися до керівництва міста допомогти укомплектувати їхніх синів, аби ті були захищені під час проведення антитерористичної операції. Результати чекати довго не довелося. У суботу машина із гуманітарною допомогою виїхала до учбового центру «Десна».
Олексію та Василю лише по двадцять з лишнім років. У мирний час вони ніколи не тримали в руках автомати і майже нічого не знали про військову справу. Але коли почалася війна, твердо вирішили захищати батьківщину і пішли в армію добровольцями.
Не хочу, чтобы просто такое было на остальной Украине, как сейчас там.
Считаю просто, что страна должна быть целостной. М, Разделение это как-то неправильно.
Наразі в учбовому центрі «Десна» перебувають чотири добровольці з Кременчука. Тут вони проходять військову підготовку, після чого на них чекають справжні бойові випробування в зоні АТО.
Немного страшно, конечно, но тем не менее.
Настрой позитивный, ребят у всех. Ну, поддерживаем друг друга. Все будет хорошо.
Щоб вояки були максимально захищеними, виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник та народний депутат Юрій Шаповалов укомплектували військових необхідними засобами захисту та речами, які знадобляться у польових умовах. Кременчужани отримали бронежилети, термобілизну, каремати, спальники, військову форму, захисні окуляри, рукавиці тощо.
Ну, очень благодарны, конечно, большое спасибо всем кременчужанам за эту помощь. М, Эти вещи нам очень сильно пригодятся, потому что и холода впереди, и также самое бронежилеты тоже, все это очень нужно нам. Большое спасибо народному депутату Юрию Шаповалову тоже за эту помощь. М, Спасибо, что не забываете, поддерживаете нас.
Днями хлопці завершать військові навчання і вирушать в гарячі точки Донбасу захищати країну від ворогів. А Кременчук чекатиме на своїх героїв і триматиме за них кулаки.
Парк імені Котлова змінюється прямо на очах. Вже до Дня міста міська влада планує представити кременчужанам ще одне місце відпочинку, в якому буде приємно проводити час. Сьогодні виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник особисто перевірив, як наразі працівники благоустрою Кременчука проводять роботи з упорядкування у парку. Подробиці дивіться у сюжеті.
Нагадаємо, під час останнього об'їзду виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник оглянув парк імені Котлова і прийняв рішення терміново навести лад у цій зоні відпочинку, щоб зробити з парку найкраще місце для проведення дозвілля в Крюківському районі. І робота закипіла. Сьогодні Віктор Калашник особисто оцінює зміни.
Работа кипит, сделали очень много. Уже за неделю, то, что мы были, уже аллейки другие, да, траву повырывали там, да. Осенью будем сажать здесь деревья вечно зеленые по городу, надо будет тут тоже посмотреть. И я думаю, что надо будет дизайн-проект сделать на весну, чтобы тут сделали на центральной аллее цветы посадили тут.
Наразі результат неможливо не помітити. З'явилися нові лавочки, прибрали сміття, викосили траву, перефарбували урни. Також відновлюють освітлення та реконструюють фасад головного входу. І це тільки початок, запевняє виконуючий обов'язки міського голови Віктор Калашник.
Я уже вел переговоры тоже с бизнесменами, которые готовы сюда зайти, сделать детские площадки. Нужно реанимировать освещение, нужно посмотреть, где сделать клумбы, нужно отревизовать фонтаны. Может быть, фонтан удастся там отремонтировать, запустить его. Потому что денег больших очень вряд ли будет там на следующий год. Ну, я думаю, что мы его обязаны оживить.
Ремонтні роботи ще тривають, але відпочиваючі вже помітили, що парк змінився.
Вижу, будет лучше. Будет где погулять. Деревья, лавочки начали снимать, будут новые, походу, ставить.
Парк змінився, що дуже хорошо, що є таке місце, де можна піти із маленькими погуляти і взагалі просто віддихнути для себе.
Да, це хорошо, да.
Оце хорошо.
Це що робиться, це все добре, да. Лиш би воно було до, до кінця доведено.
Роботи ще багато і триватиме вона не один місяць. Але насолоджуватися оновленим місцем відпочинку містяни зможуть вже за тиждень. Чекати залишилося зовсім трішки.
У суботу, у переддень Міжнародного дня миру, у Кременчуці відбулася низка святкових заходів. Хода миру та дитячий флешмоб «Голуб миру», пленарне засідання форуму юних дипломатів та другий міжнародний молодіжний фольклорний фестиваль. Огляд святкових подій від Тетяни Андрієвої.
У суботу в обідню пору на площі Незалежності було людно і гамірно. Саме звідси мала стартувати хода миру. Тут на площі можна було одночасно зустріти представників учнівської та студентської молоді Кременчука, вихованців будинку дитячої творчості та об'єднань за місцем проживання. Прибули до Кременчука на ходу мира і високі гості, представники різних посольств. Зокрема, ми зустріли делегацію із Дружньої Республіки Індонезії. Зустріли ми і посланців миру із Полтави і Вінниці. Всіх об'єднало палке бажання миру в Україні, миру у всьому світі.
Звичайно, це дуже важливо. Це дуже важливо сьогодні, коли в нас наші хлопці, до речі, полтавчани, більше трьох тисяч сьогодні захищають незалежність на Сході. Це дуже важливо сьогодні продемонструвати всьому світу, що ми Хочемо миру, що Україна – це вільна незалежна держава, і вона повинна жити, процвітати мирно і в злагоді з усіма країнами світу, з усіма людьми.
Ми за мир, ми за цілу країну, за єдину, ми єдині. Нехай навіть і розмовляємо на різних мовах.
Я дуже хочу побажати, щоб цей день був найкращим для нашого світу.
Щоб все було добре в Україні, тобто е, ніякої війни не було, ніяких терактів, нічого такого не було, як зараз.
Відкривали ходу миру юні барабанщиці. Слідом вирушила колона святково одягнених учасників ходи. Вони тримали в руках жовто-блакитні кульки і плакати з лозунгами проти війни і закликами до миру. Настрій був всіх святковий і дуже патріотичний. Кінцева зупинка ходи миру – площа Перемоги. Тут близько двохсот дітей організували під час флешмобу велетенського голуба. Інші діти із синьо-жовтими кульками символізували планету Земля. Білий голуб розправив крила, і різнокольорові кульки злетіли у небо, підіймаючи під небеся дитячі мрії про мир на землі. Крім того, в рамках святкування Міжнародного дня миру в Кременчуці відбувся форум молодіжних дипломатів «Мир на планеті потрібен дітям всієї землі», який об'єднав молодь з різних регіонів країни і представників дипломатичного корпусу. Мета форуму – обговорення ідей миру і прийняття резолюції, націленої на встановлення миру, яка буде направлена президенту України та генеральному секретареві О О Н. А ввечері в міському палаці культури відбувся другий міжнародний молодіжний фольклорний фестиваль світу «Голуб миру», головна ідея якого – показати різноманітність культур, представлених в Україні, і продемонструвати єдність України. У фестивалі взяли участь молодіжні та дитячі колективи Кременчука, Харкова, Полтави, Вінниці, Рівного та інших міст України, індонезійські друзі. У програму гала-концерту ввійшли пісні і танці народів світу.
Вчора, двадцять першого вересня, в усьому світі відзначали Міжнародний день миру. Не стали винятком й кременчужани. У міському парку з аналогічною назвою проходила акція «Дзвони гонгу миру». Нагадаю, що у дві тисячі десятому році у Кременчуці було встановлено єдиний в нашій державі гонг миру, як символ боротьби з насиллям, війною, тероризмом, ксенофобією, расовою та релігійною дискримінацією. Вчора, як і щороку, у нашому місті гонг миру зібрав коло себе поважних гостей – посла Індонезійської республіки в Україні, виконуючого обов'язки міського голови, голів Крюківської та Автозаводської районних рад, директора комунального підприємства «Кременчук-Інвест» та чимало пересічних городян. Слово взяв Віктор Калашник.
Зараз ми переживаємо нелегкі часи і гинуть наші хлопці на сході нашої країни. Але я впевнений, що, об'єднавшись, ми обов'язково переможемо. Як в сорок п'ятому році, так переможемо і зараз. І заживемо в сім'ї щасливій, вольній, новій, як заповідав великий Шевченко.
Разом із іноземними гостями урочистою ходою керівники міста пройшлись та поклали квіти до меморіального комплексу Алеї Слави. Підтримали таку ініціативу й ветерани, учні та студенти.
Під дзвони гонгу миру потішили глядацьке око й танцювальні та співочі виступи. У хвилину мовчання схилили голови в пам'ять про загиблих у боротьбі за мир. З тієї нагоди символічно випустили в небо білих голубів.
Я дуже вдячний всім кременчужанам, які згуртовуються, прийшли сьогодні об'єднатись і сказати ні війні, і тим зарубіжним колегам, делегаціям, які приїхали підтримати місто Кременчук, Україну в цей складний час.
Власну точку зору висловили студенти Київського університету Шевченка.
Мир – це дуже важлива річ, насправді, особливо в наш час це актуально і в Україні особливо. Тому я бажаю в першу чергу нашій країні наразі, щоб воєнні дії на Сході нарешті припинилися, щоб Україна нарешті дійсно відчула, що таке справді мир і незалежність, і, звичайно, всьому світу. Через те, що якщо хоч в одній країні в світі є війна, війна породжує війну.
Залишились задоволеними від свята й наші іноземні гості. Говорять, що почувають себе радісно і комфортно від того, що цей день миру зустріли саме у Кременчуці.
Вы лично делаете очень большой вклад в развитие наших отношений братских. Спасибо большое. Всегда будем рады вас видеть на нашей кременчугской земле.
Масові та регулярні суботники – це не нововведення сьогоднішньої влади. Такі заходи існували ще за радянських часів. У наш час їх відроджують і модифікують. Сьогодні ми згадаємо, як це було декілька десятків років тому.
Точкою відліку у започаткуванні суботників стало дванадцяте квітня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року. В ніч з п'ятниці на суботу п'ятнадцять працівників залізничної дороги вийшли на роботу за власним бажанням і безоплатно. Не пройшло і року, як такий вид добровільної роботи назвали суботником і вирішили проводити регулярно перед травневими святами всією громадою.
В Кременчуці перший суботник відбувся сьомого лютого тисяча дев'ятсот двадцятого року. Це крюків'яни зібралися, підійшли до будівлі ревкому. Великий мороз тоді став, але настрій був веселий.
Спочатку це дійсно носило непримусовий характер, але згодом право вибору людей позбавили. Та не дивлячись на це, суботник завжди асоціювався у людей зі святом і веселощами. Під час такої роботи люди знаходилися у неформальній обстановці, спілкувалися, розважалися.
Дуже весело проводили суботники, були воодушевлені люди цими суботниками.
Йшли з радості, вроді би.
Дружно, коллективно, очень хорошо.
Виходили всі дружно.
Было организовано. Все выходили. Атмосфера была бесподобная была, ребята.
Суботниками у ес ер ес ер називали не тільки боротьбу за чистоту вулиць, але й роботу на підприємствах задля покращення об'ємів виробництва.
Промислові підприємства, вони в цей день працювали, тому у нас є такі дані, що скільки вагонний завод випускав продукції, КрАЗ, Дормаш, Ну, продукція обраховувалася десь на, на мільйони карбованців в цей день.
Традиція добровільних робіт збереглась аж до розпаду С Р С Р, але її покращена версія існує і по сей день. Сьогодні суботники – це захід, спрямований на покращення стану вулиць. Люди збираються всією громадою, аби зробити місце, де вони живуть, красивішим і чистішим. Саме такий суботник одинадцятого жовтня відбудеться і в Кременчуці. Ми запрошуємо всіх бажаючих зробити наше місто найгарнішим в Україні. І нагадуємо, якщо вам необхідна допомога в організації чи проведенні зеленої толоки, звертайтеся до штабу суботника, який організував Юрій Шаповалов, за номером телефону, який ви бачите на екрані.
Від партії «Свобода» Олег Савченко, від громадського об'єднання «Майдан» Володимир Пилипенко. Саме ці кандидатури до Верховної Ради висунули на зібраннях громади у суботу та неділю. Далі за хронологією подій.
Суботнім днем у підніжжі колишнього п'єдесталу Леніну зібрався мітинг протесту проти будівництва Біланівського гірничо-збагачувального комбінату. Кандидата у нардепи Сергія Перепела розкритикували як мешканця Комсомольська, який не може очолювати боротьбу кременчужан проти будівництва, що загрожує екологічною катастрофою.
З мешканцем міста Комсомольська він став, став раптом захисником інтересів мешканців міста Кременчука. Я вважаю, що не може бути штаб боротьби проти будівництва Біланівського гірничо-збагачувального комбінату міститься в місті Комсомольську. Як він так може міститись? Як може, наприклад, Перепел, якого заправки в місті Комсомольську, як він може боротися проти будівництва Біланівського гірничо-збагачувального комбінату?
У той же час Олег Савченко запропонував свою кандидатуру до Верховної Ради.
Зараз ведеться передвиборча боротьба. І я згоден, я теж веду зараз певним чином передвиборчу боротьбу. Але на яких позиціях я стою? Я стою в позиціях патріотизму, не стою в позиціях державності. Я стою на позиціях захищення гідності українців, мешканців міста і захищення їх інтересів.
У неділю на традиційному вічі, організованому Кременчуцьким майданом, людей зібралося близько сотні. Окрім звітування про допомогу громадського об'єднання бійцям АТО, майданівці вчергове говорили про майбутні вибори до Верховної Ради. На думку Ганни Павленко, єдиним запропонованим Майданом кандидатом до парламенту має стати Володимир Пилипенко.
Зараз представляємо нашого кандидата в депутати Верховної Ради Пилипенка Володимира Івановича. Це наш основний волонтер, це наша душа. Ми розуміємо, що наша сила в єдинстві, в єдності, скажімо так, і ми повинні бути єдині. У нас єдиний кандидат.
До речі, Володимир Пилипенко позиціонує себе також як борця проти Біланівського ГОКу.
Діти Кременчука долучилися до збору коштів для бійців, які беруть участь у бойових діях АТО на сході країни. Вчора у сквері Олега Бабаєва вихованці БДЮТу зібрали більше чотирьох тисяч гривень для реалізації цієї благородної мети.
У неділю у сквері Олега Бабаєва відбулося справжнє талант-шоу. По-перше, вихованці будинку дитячої та юнацької творчості провели виставку-продаж власноруч виготовлених виробів.
Ми придбали картину «Волошки» як знак миру, любові таке. Пасує мені до жовтого? Да, бачите, як прапор України.
По-друге, юні таланти БДЮТу підготували яскравий концерт на підтримку військовослужбовців, які воюють на Донбасі.
Сьогодні весь народ об'єднався в єдиному пориві допомогти нашим військовим, які зараз зі зброєю в руках захищають всіх нас і здобувають для всіх нас мир на Україні. І будинок дитячої та юнацької творчості не зміг стояти осторонь. Ми вирішили також долучитися до цієї акції. І сьогодні всі разом, і педагоги, і діти, вийшли із виставкою ярмарком, продажем наших робіт, які виконали і вихованці, і педагоги, і з великим концертом, у якому взяли участь абсолютно всі колективи нашого закладу.
Близько ста доробок розпродали у цей день. Волонтери збирали кошти і під час концерту. Таким чином, кременчужани пожертвували на потреби військових чотири тисячі вісім гривень.
І про погоду. Завтра на території Кременчука очікується хмарність, короткочасні дощі та грози. Температура повітря вночі становитиме вісім-дванадцять градусів, вдень до сімнадцяти із позначкою плюс. Отримали таку інформацію від Полтавського гідрометеоцентру. Не забувайте дзвонити до редакції Кременчуцьких новин за таким номером сімдесят вісім нуль вісім вісімнадцять. Зустрінемося вже завтра о двадцять першій тридцять на телеканалі Лтава. Щасти!